Today, Tomorrow, Always Everlasting – аромат, який з'явився цієї весни. Вже з каталога квітня він доступний до замовлення. Новинка, яка є втіленням весняного настрою в кожній краплині цього парфуму. Цей аромат створений, щоб дарувати радість та затишок в кожному моменті. Вже з першого розпилення відчуваються нотки мигдалевого цвіту та ніжний, солодкуватий аромат мигдалевого молока. Серцем аромату є цвіт неролі, що дарує відчуття свіжості та легкості. А базові теплі ноти мускусу надають стійкості та глибини аромату. Аромат можна придбати в парі із крем-суфле для тіла, і ціна такого набору складає 679 гривень. Дівчатка, пам'ятайте, коли ми використовуємо крем, ми не просто наносимо його на шкіру. Ми створюємо атмосферу, яка нагадує нам про щасливі моменти, кохання, затишок, любов та турботу до себе. Цей крем-суфле дуже ніжний по текстурі. Він добре вбирається, чудово зволожує шкіру, а також має приємний ніжний аромат. А також він нашаровується на шкіру та подовжує стійкість аромату. Спробуйте!